І так, друзі, всім привіт, хто дивиться канал. Сьогоднішній ролик хочу такий записати про свого бошевського шуруповерта. Чого я вирішив його записати? Може, кому-то буде цікаво моя історія, як, що тут можна поміняти і де взяти. Причина яка? Цьому шуруповерту вже багато років. Спочатку вийшов з строя сам електромотор. Докрутився він уже до того, що стерлися щётки, крутилося вже по железу, ну і само собою мотор вийшов з строя. У мене там був такий ще ото колишні китайські шуруповерти. Я оттуда взяв моторчика, поставив, так що зараз стоїть там простий такий з простого шуруповерта моторчик. Але прийшов час, що полетіла сама вже батарея. От. Вже не стало тримати нічого. Значить, став вибор, що робити. Або купляти нового шуруповерта, або купляти нову батарею. Подивився на сайті, отака батарея літієва стоїть 1500 гривень. От, що то я зажав цих 1500 гривень, думаю, куплю я, мабуть, все ж таки хлопці продають батарейки отакі. Високострумові ці батарейки в комплекті 10 штук і просять за їх там, по-моєму, по 85 гривень за штуку. І того в мене вийшло десь до 1000 гривень з доставкою. Все ж таки я заказав їх і купив. Ну і сам, само собою, поміняв ото в цьому акумуляторі, я поміняв отаких, тут стоїть 4 штуки. Взяв старий, достав, новий перепаяв, поставив, і в мене шуруповерт працює отлично. Так що питання закрито. Стояли в цьому акумуляторі отакі Samsung 4 штуки, і один із них вийшов з строя і вже не приймав зарядного току, і акумулятор не працював. Так, ну а три штуки ще остались робочими. Вони ще по 1000 мА тримають тока зарядного. Так що, а прислали мені хлопці отакі батарейки Sony Murato VTC 5, да? Ага, 5. Так що я поставив 4 штуки сюди, і проблем немає. Я получив, можна сказати, нового акумулятора. Так, ну в мене ще остається таких 6 батарейок. На них в мене є плани. Я з них, мабуть, зроблю павербанки. Два павербанки. Ну, це вже буде в другому відео. На AliExpress є отака непогана пропозиція.
От такий шуруповерт. На цьому шурику стоїть тут така безщотковий вже двіжок. Це набагато краще, такий як отут. Так, і в період знижок, які були там на AliExpress, я заплатив 560 гривень за цього шуруповерта. Вот. Тут в комплекті до нього йшло зразу, от, як ми можемо бачити, одна біта і така біта. Ну, я витягувати не буду, що тяжко витягується. І так, друзі, от така арифметика, будемо казати. Давайте посчитаємо гроші. Що вигодно, а що не вигодно. І де вигодно, а де не вигодно. Получається так, що я заплатив за цих 10 батареєчок десь до 1000 гривень, так? То я на AliExpress міг би купити за 1100 гривень отаких два шуруповерти з чудовим мотором, от, з надійним новенькі, два штуки. І то в мене в комплекті було б вже два акумулятори, дві зарядки і два шуруповерти. Всього-навсього за 1100 гривень. Там. У період знижок я його брав. І так, друзі, коли я його заказував, в мене були якісь там певні сумніви, що за такий шуруповерт за таку ціну невелику. Але коли він до мене прийшов уже з Китаю, я подивився на нього так своїм професійним оком. Дивлюсь, тут прорезина, ручка сама прорезинова. Гарно тримається в руці. Так, ну що ще тут? Тут пластмаса не дешева, така як то колись ото китайська пластмаса. Сам патрон залізний, не пластмасовий. Так що якість на ньому дуже така непогана, хороша якість. Плюс ще от комплект додається там насадки оці. Так, ну за якість я вам вже розказав, якість хороша. Давайте послухаємо, як він працює. От я включаю його. Сам шум мотора чутно як. От. Давайте порівняємо з цим, з моїм стареньким шуриком. Так. Ну, цей тише працює, цей такий бодріший набагато. А цей, ну. <coughs> Так, ну от беремо такого самореза 7,5. <coughs> Попробуємо його. Тут у нас получается 6 толщины брусок. Попробуем закрутить. Так, ну, без проблем крутить.
Можна хоч і 10 сантиметрові закрутити. І так, друзі, як ви бачите, інструмент достойний уваги. Крутить він не хуже того бошовського. Хто там може думає, що там на AliExpress нема хороших таких інструментів, то він, мабуть, помиляється. Все ж таки є. І качество цього інструменту за такі гроші це взагалі достойний інструмент. Так що, може, хто собі надумає там що-то виписати, виписуйте сміло, це провірено, все він працює чудово. Рекомендую. І так, друзі, на AliExpress можна купити корисний інструмент. От я вам розкажу, наприклад, в мене полетів такий мультиметр. Я от виписав собі за 100 гривень отакий мультиметр. Чудовий мультиметр, я його перевіряв. От. Правда, він йде без цього, без батарейки. Ну тут кришка відкривається, батарейка ставиться, проста на 9 вольт. Я собі же там же виписав таку, що заряджається самозаряд, ну, літієву зарядну батарейку. Тому що старий мультиметр я вже мені надоїло, а то купляти ці батарейки постійно, вони не дешеві десь. Так що тут корисна річ, можна дещо теж купити. Ну і такі безділушки кому-то то потрібні, вони стоять набагато дешевше, як у нас. І так, друзі, підведемо підсумок нашого обзору, нашого шуруповерта. Стояло питання, що краще, купляти батарею, купляти самі батарейки і міняти це все діло на шуруповерти, чи купляти акумулятора нового за 1500 мінімум, такі літієві стоїть, я дивився там на сайтах. От. І от подумаємо, чи краще купити отакий китайський шуруповерт гарної якості, зауважу вам, що гарної якості, за 560 гривень. Чим ото міняти, ото все. Вигодніше даже, чим займатися перепаковкою, коли ось такий акумулятор стоїть там 100-150 гривень. Так що краще, мабуть, купити отакий готовий вже шуруповерт і нічого не думати. Так, всім дякую, хто додивився відео, всім дякую за перегляд. О, бажаю всім мирного неба, ну і здоров'я. Всім пока.